Вже в дев'яте на Херсонщині пройшов конкурсний фестиваль кіно і відеофільмів, створених вітчизняними і зарубіжними аматорами. «Кінокімерія» покликана відроджувати кіноаматорство України та розвивати і підтримувати ініціативи молоді. На закритті фестиваля побували і наші кореспонденти.
Заради життя на землі. Під цим гаслом проходить щорічний конкурсний спеціалізований фестиваль кіно і відеофільмів, створених вітчизняними і зарубіжними аматорами. Фестиваль «Кінокімерія» у цьому році пройшов уже у дев'яте. У цьому ж році на фестивалі, який міжнародним, було представлено більше вісімдесяти робіт.
В это наше, скажем так, сложное и непростое время я, честно говоря, побаивался, что фестиваль может не состояться. Но, слава богу, наши киноаматоры, они люди стойкие, просто они не сдаются. Фестиваль у нас как бы в этом году оказался также насыщен работами разнообразными, интересными. Жюри их все отсмотрело.
Фестиваль «Кінокімерія» має ексклюзивне право формувати програму фільмів, які потім представляють Україну на щорічному міжнародному фестивалі незалежного кіно «Юніка», котрий щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, проводиться в різних країнах по черзі. У цьому році міжнародний фестиваль «Юніка» проходив у Словаччині. На фестивалі було представлено і фільм, створений творчо-виробничим об'єднанням «Ранок» Херсонської обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія» «Весна під прицілом», який здобув диплом за втілення актуальної теми з врученням великої золотої медалі «Юніка». У фільмі йдеться про ситуацію, яка склалася навесні дві тисячі чотирнадцятого року після анексії Кримського півострова на його кордоні з Херсонською областю. Автор фільму Еріка Руїс-Бикова, режисер Рустам Авдєєв та керівник проєкту Тамара Моравицька. Над фільмом працювали понад три місяці.
Працювати над фільмом «Весна під прицілом» було непросто, іноді було складно, але ще більш, більш складніше зараз його переглядати, тому що тоді, коли ми виїжджали групою на зйомки до місць дислокації військових, ми познайомилися з ними, ми почали з ними товаришувати. І, на жаль, на сьогоднішній день пройшов час, і ми вже точно знаємо, що більшості з тих людей, які зараз у цьому фільмі, герої, їх немає в живих. Я навіть як режисер цього фільму, як оператор, мені боляче його дивитися знову і знову. Я хочу побажати зараз усім українцям, аби ми здобули перемогу, аби ті життя, які забрала війна, вони не були даремними.
Іноді було страшно, іноді було небезпечно, але я, як журналістка, як дівчина, я почувала себе спокійно, тому що поруч завжди були люди, які допомагали, які могли захистити, які чекали. Я дуже вдячна режисеру та оператору Рустаму Авдієву, який завжди був поруч. Я себе почувала в безпеці. Звичайно, я дуже вдячна керівнику проєкту Тамарі Муравицькій, яка завжди очікувала на нас тут, у Херсоні, коли ми виїжджали. Повертались ми додому дуже часто вночі.
Е, Повертались вночі, і вона завжди на нас очікувала. Телефонували їй і о першій ночі, і о другій, тому що ні директор нашого об'єднання, ні керівник проєкту вони не спали, поки ми не говорили, що ми повернулись і ми вже вдома, що ми вже у безпеці.
Працювати доводилося часто навіть вночі. Кілька ночей довелося провести на блокпостах та в місцях дислокації, аби краще відчути ту ситуацію, у якій опинилися військові. Багато з чим за цей час довелося стикнутися творчій групі та завдяки згуртованості і взаємопорозумінню про втому й небезпеку забували. Творча група, яка працювала над створенням фільму, звичайно радіє, що здобула цю велику перемогу, але говорять, що найголовніше – перемога нашої країни у війні, яка безжалісно забирає життя, мир і спокій.
Скажу вам чесно, над фільмом «Весна у прицілом».